п'ятсот доларів і ти офіційно непридатний до служби. Саме стільки, за версією слідства, коштували підроблені тимчасові посвідчення військовозобов'язаних та довідки МСЕК, які збували усім охочим уникнути від служби.
Чоловіки об'єдналися, створили злочинне угрупування і підробляли військово-облікові документи, а також довідки МСЕК. Встановлено таких дванадцять фактів, дванадцять осіб, яким були підроблені ці офіційні документи.
У ході санкціонованих судом обшуків у фігурантів провадження вилучено грошові кошти, кліше штампів та печаток різних установ, дотичних до видачі документів військовозобов'язаним, підроблені документи, у тому числі довідки МСЕК про встановлення інвалідності, ноутбуки, флеш-носії, мобільні телефони та чорнові записи.
Виготовляли та збували такі фейкові документи чоловікам призовного віку з липня по жовтень минулого року.
Обіцяли клієнтам, що у разі пред'явлення виготовлених ними документів працівникам Т Ц К та С П усе мине гладко та повістки не вручать. Окрім того, з такими документами можна за кордон виїхати без перешкод.
Більше того, одному з фігурантів справи інкримінують не лише участь у схемі, а й легалізацію коштів, отриманих злочинним шляхом. За версією слідства, він не просто отримував гроші за підробки, а й проводив з ними фінансові операції, щоб надати незаконним прибуткам легального вигляду. Наразі справа вже у судовій залі. Сьогодні мали провести підготовче засідання і призначити розгляд по суті. Однак через неявку свого захисника один із обвинувачених звернувся з проханням відкласти засідання, заявивши, що не готовий брати участь без адвоката.
Так, ваша честь, заперечую без його присутності. Да.
Хочете, щоб він був. А що, з- де він, невідомо?
Якісь поважні причини.
Таку позицію підтримали всі учасники судового процесу. З огляду на це, засідання по цій справі таки відклали. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.